Російські атаки на енергетичний сектор України призводять до дедалі більших проблем з електропостачанням. Наразі у більшості регіонів України застосовують заходи обмеження споживання. Енергетична інфраструктура Одещини також зазнає значних ушкоджень. В області, зокрема в Ізмаїльському районі, після останньої атаки шахедів застосовують аварійні відключення. Через це зростає популярність різноманітних джерел автономного живлення – від генераторів до павербанків та ліхтарів з акумуляторами. Наразі ціни на генератори стартують від 8-10 тисяч гривень за найдешевші малопотужні моделі менше 1 кВт. Призначені для мінімальних потреб, таких як освітлення, зарядка гаджетів та робота Wi-Fi роутера. В асортименті магазинів представлені звичайні та інверторні генератори, які різняться за якістю вихідного струму, що є важливим фактором для чутливої електроніки. Агрегати працюють на різних видах палива – бензині, дизелі, зрідженому газі або на змішаному паливі. Найпопулярнішими моделями є бензинові та газобензинові генератори потужністю від 1 до 5 кВт. Варто зазначити, що наразі попит на генератори постійно зростає. Також зростає попит на автономні ліхтарі.
Самое ходовое на сегодня лампочка, в которой меняется аккумулятор. Вы ее ставите аккумулятор, ввинчиваете вместо обычной лампочки, и когда электричество есть, включили, в это время лампочка светится и заряжается. Когда электричества нет, вы включили выключатель, и лампочка светится вот собственным аккумулятором. Единственный минус или неудобство, что лампочка заряжается тогда, когда она светится. И иногда бывает днем, когда солнышко, и в комнате светло, в любом случае ее нужно включить, чтобы она заряжалась. Самый ходовой фонарик вот такой, очень яркий, работает часов 10, не меньше. Аккумулятор быстросъемный, что тоже очень удобно. Кстати, очень удобная штучка. В прошлые годы моей жене очень нравилась с детьми. Заряжается вот USB-шки, пауэрбанк или все что угодно. Есть крючочек, повесили, она светится. Или есть магнитик. Примагнитили там крышечка, холодильничке, она светится. Берут все. Лампочки уже практически закончились. Вряд ли они появятся по адекватным ценам. Сейчас цена была 250-350 гривен. Фонарик там в районе 180-200 гривен. Такой 100 гривен. Этот 800 гривен. Ну и много-много другого, но это уже нужно. А еще, если дом частный, 700 гривен оптимальный вариант. Он может и освещать комнату, Или можно с ним ходить. Тоже очень удобно, под стоимость 700 гривен. Заряжается очень удобно от обычного провода электрического.
Під час відключень світла також важливо мати заряджені гаджети, зокрема смартфони, аби завжди залишатись на зв'язку. З цим допоможе павербанк, який дозволить зарядити гаджет декілька разів на день, навіть попри відсутність світла.
В телефоне, предположим, 5000 миллиампер, это обычная математика. 10 тысяч миллиампер хватит на два заряда, 20 на 4 и так далее. Они бывают с быстрой зарядкой и без быстрой зарядки. Вот этот, допустим, на 10 тысяч миллиампер хватит зарядиться два раза телефону. Но будем реалистами, есть потери, будет где-то один раз и до 80% второй. Бывает на 20 тысяч, зарядить 4 раза, но будем реалистами, это 3-3,5 раза. Есть еще с разной зарядкой. Этот, допустим, идет 22 ватта. Он зарядит ваш телефон, если телефон поддержит быструю зарядку, так же, как от зарядного устройства, минуточек за 40. Есть для особо дорогих телефонов пауэрбанки, которые идут с беспроводной зарядки. Они клеются на заднее стекло, это в основном для айфонов. Они маленькие, но в айфоне и маленькая память, не память, а емкость. Ее хватает на 1-1,5 раза. Есть для военных, мы его называем. Это на 50 тысяч миллиампер. Его можно зарядить, я не знаю, в окопе очень-очень-очень очень много раз.
У нас зараз дуже великий спрос на них. За вчора купили десь 10-15 павербанків. Вони в нас є різні. Різні фірми: Hoco, Helios, Proof, Baseus, Xiaomi і всі інші. Від 5 тисяч мА до 120 тисяч мА. Якщо говорити про ціну, то вони є від дешевих, тобто від 500, 600, 500-600 гривень до 5 тисяч гривень. Також павербанки є магнітні для безпровідної зарядки з MagSafe, а також різної потужності від 20 Вт до 200 Вт. Тобто можете використовувати їх для телефону, для смарт-годинників, для ноутбуків, для планшетів. Також на нашому сайті є дуже багато генераторів, джерело безперебійного живлення, зарядні станції, EcoFlow і багато чого іншого. Ви можете замовити доставку до нашого магазину, вона безкоштовна, прийти і забрати.
Попри складні умови та регулярні відключення світла, українці швидко адаптуються. Попит на генератори, павербанки та автономні ліхтарі зростає щодня. Адже саме ці пристрої дозволяють залишатись на зв'язку та забезпечувати базове освітлення. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».